Всіх вітаю, друзі! Ми з вами сьогодні будемо говорити про останнє, я б навіть сказав, прощальне інтерв'ю Василя Зварича, який понад 2 роки був послом України в Польщі, який зробив для українців в Польщі дуже і дуже багато корисних речей. Він видав дуже багато різних тез, але я для вас вибрав окремо три, дві з яких являються підсумками його роботи, які є, до речі, досить позитивними. І третя – це новина, власне, яка буде стосуватись всіх українців від 1 серпня, тому ми також про це поговоримо, але далі у відео. Дякую всім, хто підтримує мої відео лайком, коментарем, підпискою. Вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Давайте починати. А зараз трошки корисної інформації для всіх любителів шопінгу в Польщі. Хочу вам нагадати про мобільний додаток, який називається Letyshops, і за допомогою якого вже мільйони українців зекономили величезні суми коштів як в Польщі, так і в Україні. Letyshops – це кешбек-сервіс, який дозволяє повертати кошти абсолютно з кожної покупки, яку ви робите в інтернеті. Все працює дуже просто. Потрібно завантажити додаток Letyshops, за одну хвилину там зареєструватись, вибрати з поточного списку той магазин, який вам потрібен, а там можна знайти практично всі магазини, про які ви думаєте. Це і AliExpress, і Temu, і різні там Zalando, Eobuwie і так далі. Там можна знайти практично все і на будь-якому магазині отримати свої кошти. Все відбувається дуже просто. Після того, як ви вибрали магазин, який вам потрібен, ви просто на нього натискаєте, активуєте таким чином кешбек або підвищений кешбек, про який ми зараз поговоримо, і переходите вже з додатку на сайт, на якому хочете робити свої покупки, і все далі відбувається в звичайному режимі. Після того, як ви оплатили товар, гроші повернуться вам на додаток Letyshops, і звідти їх можна буде вивести або на банківську картку, або на PayPal, або використовувати, як вам забажається. І ще одна дуже хороша можливість для всіх моїх глядачів, тому як на магазини, такі як Temu та AliExpress, якщо ви перейдете за посиланням в описі під цим відео, ви гарантовано отримаєте підвищений кешбек. Такі кешбеки час від часу бувають, але за цим посиланням ви зможете користуватися цими знижками просто зараз гарантовано. Підвищений кешбек дає вам в 5 разів більше коштів, які повернуться вам на рахунок в порівнянні зі звичайними днями. І на мою думку, якщо ви хочете, по-перше, зекономити, по-друге, купити товари, які вам потрібні просто зараз, не очікуючи якихось там знижок, і купити товар гарантовано, ви можете зробити це просто зараз за допомогою Letyshops. Тож переходьте за посиланням в описі під цим відео, завантажуйте додаток і робіть свої покупки просто зараз. І почнемо з першої дуже і дуже болючої теми. Вона стосується блокування кордону між Польщею та Україною. Нагадаю, саме під час фактично каденції Зварича відбувалися ці всі блокування, але, на щастя, знаємо, що на сьогоднішній день кордон розблокований. Зварич в своєму інтерв'ю досить позитивно відзивався зараз про вирішення цього конфлікту, похвалив як українців, так і поляків. На мою думку, це дуже важливо для того, щоб не сварити українців та поляків і для того, щоб дивитись завжди в світле майбутнє, а не дивитись в минуле і на основі цього минулого розпалювати якусь ненависть до поляків чи поляків до українців і так далі. З цього питання Зварич сказав, що кордон між Україною та Польщею має залишатись недоторканним і його блокування за жодних умов не є припустимим. І також він сказав, що у відносинах між Польщею та Україною це був такий собі екзамен, і далі його пряма мова. І, на мою думку, ми пройшли його гідно. І Польща, і Україна зробили з цього правильні висновки. І я вірю, що ця трохи пожмакана сторінка вже перегорнута і відійшла в минуле. Кордон має залишитись недоторканим. Перекриття кордону через протест не має толеруватися за будь-яких обставин. І надіємось, що так воно і буде. Також нагадаю, що було після розблокування кордону також прийнято одне спільне рішення, яке Україна разом з Польщею проштовхнули фактично в Європейський Союз. Це заборона на імпорт агропродукції з Росії та Білорусі через територію Польщі. Наскільки це є значна перемога, пишіть в коментарях під відео. Як на мене, це має більше позитиву, ніж негативу. Наступна його теза, яка також, як на мене, дуже важлива, особливо на сьогоднішній день. Він сказав, що Росія останні 2 роки системно намагалась посварити українців та поляків. Я можу сказати більше, що на сьогоднішній день це триває також і нікуди, скажімо так, оце бажання посварити українців та поляків не ділося. І ми щоденно бачимо різні випадки, різні новини, коли там між українцями та поляками виникає, скажімо так, якась неприязнь. Але найголовніше, що потрібно розуміти, що мільйони українців разом зі своїми сім'ями знайшли на території Польщі притулок. Багато хто вже інтегрувався. Українці приносять користь для польської економіки у вигляді сплачених податків та куплених товарів та послуг. Польща, в свою чергу, допомагає цим самим українцям, нам з вами фактично, надаючи можливості, надаючи рівні можливості, я б навіть так сказав, для кожного. Тобто Польща корисна для українців, українці корисні для Польщі. Я зараз говорю саме про українців в Польщі, я не говорю зараз про якісь там загальні відносини між Україною та Польщею, якщо ми говоримо про політику, бо там є багато своїх нюансів, але Вони і так будуть вирішуватись тільки на найвищих рівнях. І зазвичай, насправді, вони не дуже то сильно на нас і впливають. З цього питання Зварич сказав наступне. Ми всі були свідками того, як українців і поляків неодноразово впродовж цих 2 років системно намагались посварити, грати на емоціях, трагічних сторінках історії, блокуванні кордонів. Російська агентура працювала в традиційному їй стилі за принципом «розділяй і владарюй», вчиняла різні провокації і так далі, і так далі. І водночас він зауважив, що є сили, які не зацікавлені в добрих відносинах між Києвом та Варшавою, і вони далі намагатимуться кидати каміння під колеса співпраці між обома країнами. Він говорить, скоріш за все, за проросійську і антиєвропейську, навіть, я б сказав так, партію «Конфедерація», яка стояла на чолі тих самих протестів, про які ми говорили на початку. І це та партія, яка збирає навколо себе прихильників виходу Польщі з Європейського Союзу, так званий Полексіт, що ми бачили на мітингах. Вона за співпрацю з Російською Федерацією, вона за повне припинення допомоги Україні та максимальне витіснення українців з території Польщі. На мою думку, це партія, і це розуміє також і більшість поляків, що це партія, яка грає виключно на користь Кремлю. І, власне, з цією думкою і залишимось. Головна думка в тому, що їм не вдалося розколоти Україну та Польщу, вбити цей клин між нашими відносинами. І, на мою думку, зараз україно-польські відносини, можливо, знаходяться не в найкращому стані, поляки не найкраще відносяться до українців, українці також трохи мають вже погіршене відношення до поляків, але в загальному все в наших руках, і я надіюсь, що дружба і підтримка між нашими народами, вона буде тільки підвищуватись, і я думаю, це буде корисно в першу чергу для тих українців, які саме і проживають на території Польщі. Бо ми щоденно відчуваємо цю напругу, щоденно відчуваємо ці гойдалки емоційні і так далі. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео. І остання новина, яку також чомусь доручили, як ми розуміємо, сказати саме Василю Зваричу, бо, нагадаю, він вже не являється послом України в Польщі, він тепер посол України в Чехії, де не було, до речі, цілих 2 роки посла. В Польщі посла нового допоки що не призначили. І саме Василь Зварич повідомляє, що в серпні стартує інформаційна кампанія з набору до Українського легіону, військового підрозділу, передбаченого безпековою угодою між Україною та Польщею. Як буде відбуватися ця інформаційна кампанія, як вони будуть впливати на українців, які тут знаходяться, Наразі ми не розуміємо, не знаємо. Все, що ми знаємо з тої самої безпекової угоди із заяв поляків, що Польща не буде брати жодної участі в наборі в цей український легіон. Тому з приводу цього я залишаюсь скептичним, але побачимо, що буде з 1 серпня. Пишіть свою думку з приводу цього всього в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Ставте лайки.